Шановні запоріжці, на мою думку, начальник управління екологічної безпеки Золотарьов Гліб Анатолійович на сьогоднішній день саботує виконання деяких міроприємств в рамках програми боротьби з амброзією. Ось один із них. Цього року по ініціативі зам мера Еделєва Валерія Гавриловича аеропорт Запоріжжя був об'явлений зоною без амброзії. Це означає, що тут вже не пройде варіант, коли амброзію просто покосили. Вона повинна бути знищена хімічним, механічним методом. Але амброзії тут не може бути. На останній робочій групі представник аеропорту звітував, що амброзії на території аеропорту Запоріжжя немає. Тому Валерій Гаврилович Еделєв дав завдання Золотарьову Глібу Анатолійовичу е, разом з представниками громадськості, а саме зі мною, приїхати в аеропорт і проінспектувати, чи дійсно на території аеропорту Запоріжжя немає амброзії. Кілька разів я пропонував пану Золотарьову на цій неділі поїхати і перевірити стан справ в аеропорті. Навіть свою машину пропонував, щоб допомогти доїхати. Спочатку була пропозиція, давайте поїдемо в четвер, потім поїхали в п'ятницю, сьогодні субота. Я подумав, що скоріше всього тут ніякої амброзія як росла, так і росте. І пан Золотарьов просто прикриває своїх колег. Тому я вирішив сьогодні в суботу приїхати сюди сам. Звичайно, мене ніхто не пустить на територію, але поряд сам, на прилеглій території я зможу це перевірити. І виявилось, повною ліквідацією амброзії тут і не пахло. Навіть на виході пасажирів в них є небезпека отримати свою дозу.
Наша місцева влада існує на податок з нашої зарплати. Тобто ми, звичайні запоріжці, і є їх роботодавцями. Тому, як представник частини цих роботодавців стотисячної армії алергіків Запоріжжя, я прошу комісію по екології, особисто пана Басова, розглянути даний факт саботажу з боку конкретної посадової особи і прийняти міри для того, щоб більше такого не повторювалося. І Запоріжжя мало шанс бути територією без, без амброзії.